Враження виключно позитивні, дуже раді, що зайняли, вибороли це друге місце. Від матчу також приємні враження, гра була напружена до останньої хвилини. І дуже приємно, що ми виграли кожну гру, доказали, що ми цього достойні.
Розкажи за свій гол.
О, не, немає нічого особливого, просто виплив контратаку і забив.
Задовільною сезоном, але не зовсім задовільним результатом. От. А сьогоднішня гра, напевно, одна із найгірших в моменті пів, перших півтора періоду, мабуть. Тобто хлопці не, не зібрались, хлопці якісь показували не командні амбіції. А потім все стало на свої місця, трохи нам довелось доганяти. Ну, програли не зовсім багато, але все ж таки програли.
Дякую хлопцям, ще раз говорю, без них, звичайно, би не було того результату. Навіть ця остання гра все рівно доказує те, що ми можемо грати навіть без наших лідерів. Але хлопці повірили в себе і ми, в принципі, дотиснули і зробили той результат, який ми планували.
Задоволені хлопцями, задоволені сезоном. Як святкуватимете?
Чесно, в загальному, знову ж таки, дякую нашим ветеранам, які були сьогодні на грі. Завдяки їм ми, в принципі, маємо право тут щось ще собі видумати і мріяти. Тому дуже їм дякую і, звичайно, ще раз подякував хлопцям, тому що реально їхня, їхня робота, їхнє прагнення до перемоги надало нам сьогодні, ну, взагалі за цей сезон дали нам, ми пройшли дуже багато, у нас і травм дуже багато, і це, але все рівно ми дотиснули і зробили той результат, який ми планували.
Хотів передусім привітати всіх матерів з Днем Матері, сьогодні свято, подякувати їм за те, що вони кожного в якійсь мірі привили любов до спорту, привели свою любов до нас, проявляють, приходять на трибуни, вболівають, це дуже потрібно. А на рахунок чемпіонства, так, це дуже, дуже вдячні команді, вся команда старалася, сезон без поразок, супер, рухаємося далі.
Е, Які емоції? Сьогодні така вже квінтесенція сезону, підсумки, вас знову кидають у воду.
Е, Так, це традиція, яку ми зазвичай ватерполісти використовують, але це гарна традиція і тим більше є привід. Ми оформили чемпіонство, і це дуже приємно, емоції неперевершені. Багатьма моментами в грі я задоволений, але є нюанси, які нам потрібно виправляти, працювати над ними. Це не дуже, чи навіть не так, дуже нелегка робота, скажімо так, і достукатись до людей, і щоб було зіграність, і щоб ми грали як один механізм і, відповідно, досягали результату. І на чемпіонаті України ми виконуємо різні завдання, готуємось до майбутніх міжнародних ігор, ну, мається на увазі на міжнародній арені ігор. І, відповідно, там нам дають прочухана зачасту, але ми робимо гарний супротив.
Хлопці, будьмо!